Це модульний міст в селі Бедевля Тячівського району. Його облаштували поруч із тим, котрий обвалився у липні цього року. двадцять третього листопада тут провели тестовий заїзд спецавтомобілями та машинами дорожників.
Ми можемо говорити, що дев'яносто п'ять відсотків мосту, робіт на мосту вже виконані. Для того, щоб запустити тут ваговий транспорт, ми мусимо провести випробування для того, щоб дати гарантію всім учасникам дорожнього руху, що міст витримає і вагу, і пасажирів, і спецтехніку. Для того, щоб випробувати міст, треба навантажити опори, треба навантажити прогонову будову, як в динаміці нею мають проїхати там важкий транспорт, так і в статиці. Тобто вони зупиняються на мосту, стоять, і ми дивимося, заміряємо показники і опор, і, власне, наскільки, ну, можна так сказати, гуляє прогонова будова.
Цей модульний міст складається з семи конструкцій. Наразі роботи з облаштування тривають, а розпочалися у серпні.
Зібрано і змонтовано сім прогонів моста модульного довжиною двісті двадцять шість метрів, який складається із прогонів, по порядку, так будемо казати, тридцять шість метрів, сорок п'ять метрів, тридцять метрів і чотири по двадцять сім. На даний час все змонтовано на опорні частини. Зараз проводяться роботи по закріпленню температурних швів і виконуються роботи по влаштуванню підходів. Підходи із обох сторін вже зроблено земполотно, буде покладений верхній слой асфальтобетону п'ять сантиметрів і залишаться роботи по відсипці узбіч, влаштуванню бар'єрного огородження, виставлення всіх необхідних знаків згідно із погодженими в поліції.
Це збірна конструкція американського виробництва. Такі мости дуже багато де стоять в Європі, і вони призначені для того, аби швидко, оперативно забезпечити проїзд тією чи іншою ділянкою. Такий міст найближче стоїть у Чернівецькій області. В Закарпатті зібраний найдовший міст в Україні. Довжина цього мосту двісті шістдесят шість метрів. Він зібраний з семи конструкцій. Така була поставлена задача, щоб ми забезпечили проїзд через все русло річки Тересва, бо вода піднімається, і ми це бачили. І тому було прийнято рішення зібрати цей міст з кількох конструкцій.
За словами Андрія Артюха, спочатку на мосту запустять рух легкових автомобілів.
Довжина моста двісті двадцять шість метрів, ширина покриття сім метрів, плюс півтора метра тротуар. Вантажопідйомність попередня буде сорок тонн виставлена на нього, але для того, щоб зараз в тестовому режимі ми запустимо спочатку легковий транспорт, щоб подивитися, як він себе веде. Після технічного обстеження і випробування на, ну, спеціального випробування буде вже запущено транспорт.
Максим, розрахункова вантажопідйомність буде сорок тонн.
Роботи зі збиранням мосту почалися одразу після того, як, на жаль, завалився міст попередній. Тобто для того, щоб поставити міст, потрібні, потрібен проєкт. Ми мусимо розуміти, як він буде стояти. Ми відповідаємо за те, щоб він був безпечний, щоб не повторилася така ситуація, як з його сусідом. От, е, проєктні роботи почалися одразу. Власне, до збирання мосту ми приступили вже в серпні місяці. Закінчити роботи повністю ми плануємо вже так, щоб повністю пішло, пішов рух, це е, початок грудня. Але, власне, запустити рух, думаю, що зможемо в листопаді.
Конструкції для будівництва модульного мосту надала американська благодійна організація як гуманітарну допомогу, розповіла Наталія Турчак.
Ми фінансуємо цей міст в рамках експлуатаційного утримання. Компанія-підрядник П Б С, яка експлуатує дорогу Н нуль дев'ять, саме цю ділянку, вона була обрана для того, щоб вона, власне, побудувала цей міст. Вартість всіх робіт у договорі – це сто тридцять чотири мільйона. З них є певна частина ризиків, це ті роботи, які не передбачені. Дія договору до кінця січня наступного року, мусимо розрахуватися з підрядною організацією.
За словами Наталії Турчак, наразі служба відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області не має необхідної суми грошей.
А наразі є ці гроші? Немає, так? А як їх можна отримати?
Гроші ці ми можемо отримати з державного бюджету. Однак станом на зараз ситуація така, що, знаєте, прийнятий бюджет наступного року, двадцять четвертого, де весь дорожній фонд передається на загальний фонд на потреби Збройних сил. Власне, розраховуємо на те, що такі роботи, от як тут, фактично це є аварійні роботи, мають бути профінансовані. Ну, я думаю, що будемо фінансувати однозначно.
Нагадаю, двадцять четвертого липня близько дев'ятнадцятої години обвалився міст через річку Тересва на трасі Мукачево-Рогатин у межах населеного пункту Бедевля у Тячівському районі. Тоді вантажівка з піском, яка їхала через міст, була перевантажена. У результаті вона провалилася. Окрім вантажівки, провалився також і легковий автомобіль. Як повідомила Суспільному речниця Де Ес Ен Ес у Закарпатській області Наталія Батир, внаслідок події п'ять осіб госпіталізували. двадцять п'ятого липня почали встановлювати тимчасову переправу, яку підтопило водою ввечері двадцятого жовтня. Згодом її відновили. Роботи зі встановлення модульного мосту розпочали у серпні. За словами Наталії Турчак, зруйнований міст планують відновити. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.